Вітаємо!
Добрий день.
Завод Кобзаренка працює в Україні на всю потужність.
Мене звати Євгеній Христенко, я керівник відділу продажу по Україні.
Ми з вами домовились про те, що на наступному тижні ми зустрічаємося у вас на заводі і зробимо випуск про те, як ви працюєте.
Після такого, я б сказав би, вибухового відео про польський завод, хочу наголосити, що взагалі серце заводу Кобзаренка, воно йде із Сумщини і б'ється воно із Сумщини, із заводів наших, які знаходяться в Липовій долині і в Ромнах. Тобто це основні виробничі потужності.
Тому залишайтесь з нами зовсім скоро на каналі United Farmers. І у вас є зараз така можливість прямо зараз задавати свої питання. І ваші питання також приймуть участь у цьому випуску. І чекайте на класний сюжет на нашому каналі з українського заводу Кобзаренка.